шістдесят сім повітряних цілей уночі та одинадцять зранку. Стільки ракет і ударних дронів знищили сили П П О над Україною. Росіяни в ніч на двадцять дев'яте травня випустили до сорока крилатих ракет повітряного базування Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з дев'яти літаків стратегічної авіації із району Каспійського моря. З північного та південного напрямків противник атакував іранськими шахідами. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Протиповітряна оборона працювала на всіх напрямках України. Одна з ракет долетіла і до Львівщини. Її вдалося збити над Золочівським районом. Уламки впали на дерев'яну господарську будівлю, яка згоріла. Також пошкоджено кабіну трактора. Постраждалих немає. На місці падіння уламків виникла вирва. А близько полудня ворог вдруге атакував Україну, зокрема Київщину, балістичними та крилатими ракетами наземного базування з комплексу «Іскандер». Українська П П О знищила усі одинадцять випущених терористами ракет.
Атакувати міста такими ракетами, густонаселені міста, мільйонники, це фактично злочин, який має бути отримати знову ж таки правову оцінку в міжнародних правових інституціях. Ворог завдає ударів, виснажує, намагається виснажити наші наземні сили. Ну, а наше завдання якомога більше вразити цих повітряних цілей.